Так, я помітив, до речі, ось наш братіш сокомандовець на Bishop, так, у нього, по-моєму, 3 відмітини на стволі гармати. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Green68 UA на Bishop. Карта лінія Зігфріда. Ну що ж, до бою, так. Ну, це в нас така піу-піу артилерія. Так? Ну, вона повільна, правда, на п'ятому рівні, але імбіщенське імбіще на п'ятому рівні. Мені здається, ми в цьому переконаємося бою. Лінія Зігфріда, в принципі, підходить, але не дуже. Знаєте чому? Тому що треба близенько під'їжджати до братішів, там, де йде зарубіще, недалеко закидує. Так? Оце проблемна проблема саме <laughs> цієї артилерії. Ну що, вогонь! Перший буде підхлопушений, Матільда. Підхлопушений, чудово підхлопушений. Отже, бачимо, що наш герой має скіліще саме на артилерії. У нас 28 мм пробиття на п'ятому рівні, нормальне пробиття. 450 шкода від пострілу. Чудово, супер чудово. А, по-моєму, теж підлетіло. Ну і перезарядка шикарна. Точність, влучність зведення бачимо непогано, лише яка проблема, снаряд довго летить. Але, ну, я думаю, що награвшись на ньому, наш артилерист вже знає, скільки снаряд летить і як на хід кидати. Так, чудово, перший ворог вже знищений, до речі. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Нормально таку позицію. Дивіться, от далі не достає снаряд. Почекав, а тепер на хід. Так, упередження даємо. Ах, трішки просто не влучив, бо той швидко проїжджав. І швидкістю не розрахував. Тут Матільда агресує, і ми цю Матільду... А дивіться, теж position для таких танків. Position чудово, 135 вибивається на п'ятому рівні, артилерія. Десь, я думаю, ми і більше побачимо. От 135 поки що рекорд в цьому бою. З Матільди. Два рази, до речі. Матільда вже, напевно, свариться і буде в чат потім писати, що це таке за артилерія, все тільки мене нахлопушує. А ну, оце м'яка ціль. І якраз... Опа. Ну, йдемо далі по рекордам. Майже 200 вихлопушив <laughs> із нього. Із П-26/40. Тут агресують суперники, їх треба зупинити, щоб вони не підсвітили. Бо артилерія суперників теж буде працювати. Не наглюка, поїхав. По своїм справам кудись собі поїхав. На нашу петеху. Агресивну. Ах, і вихлопушив її. 5-3 по бою не в 5-6 по бою не в нашу користь. Просадка по ХП вже мінус 500. Програли ми, до речі, зелень. Зараз із зелені можуть там дві петехи. Задумка і Т-67, вони небезпечні. У нас прикриває лише Су-85. Агресивно, дуже агресивно, бо побачили, що перевага у суперників по танкам, і вони агресивно пішли вперед. Чудово, два вороги знищено.
Ну, я так розумію, що, ну, давайте 4 хочу в цьому бою. Це було б дуже чудово. 5-8 у нас рахунок по бою. У нас, в принципі, тут вже й немає кому бити. А ні, лише немає кому, а б'ються. Бачите, нормально б'ються до останнього. Та на таких рівнях, до речі, ми граємо проти четвірок. <laughs> То на таких рівнях, ну, я був здивований, були у нас бої в реплеях від підписників, дійсно, от дуже такі запеклі бої, так? Не те, що там поїхали, когось вихлопушили, а напружені. Запеклі та напружені бої. Чудово. 8-9 рахунок, вже майже вирівнявся бій. Змінює position, треба поближче до братішів зараз їхати, бо вже ніхто не прикриває, сушка вже сама відступає, бо розуміє, що зараз із зелені поїдуть. Будемо в повному оточенні. Поїхав в місто. А я здивований, до речі. Отже, десь в режимі ще й ПТ пограємо. <laughs> А на таких танках теж непогано. Я навіть розповідав чудову та цікаву історію, так? На артилерії Гріль я грав на Гіммельсдорфі, і я там в режимі ПТ грав. <laughs> І доволі непогано, ну я там один проти багатьох, я там непогано ще й понахлопушував, поприхлопушував, але я не переміг в тому бою. Ну було весело. Суперники були здивовані, так. Я розумію, чого наш герой так заїхав сюди. Отже, буде прикриття у нас будинки, так? І ми ще, в принципі, тут і закидуємо, якщо когось підсвітять. Позаду, задумка, позаду, обережно. Ну, як у нас Альфіще вилітала 187, я думаю, що ми задумку повинні зараз вийти. Нас дала назад. У нас 100 Су-85 непогано грає, до речі. Весь бій він непогано. Вліпив на 98 всього, але його дохлопушили чудово. За нашими розвідданими. Тут калібр невеликий, так я розумію, якщо радіус ураження, і в нас немає оглушення. Якщо калібр великий, то тоді вже, ну я не пам'ятаю, це експертні експерти, то який там калібр повинен бути, щоб було оглушення на артилерії. Бо допомоги за оглушенням тут точно не буде. Ну, я бачу, вони популярні Bishop, правда? Bishop собі залишають. От артилеристи, вони собі залишають Bishop. Чи пограти по фану.
Так, підловили ми тут. О, ні. Два. І якраз він там на гуслі попав. Ой, не влучив. А братіш влучив. А братіша там дві відмітини було на стволі гармати, і він двох знищив, і наш герой двох. Отже, хто кращий буде? <laughs> Теж буде цікаво. Він третього знищив. Тут тепер у нас така напружена дуельна дуель із нашим братішом на Bishop. <laughs> Хто більше перехлопушить? Змагання, змагання, так? Він там десь стоїть. Ау. Це картонний картон теж. Якраз бортом стоїть. Вогонь, вогонь, повне зведення, повне. Вліпив, три вори знищено. <laughs> Артилеристи, дивіться, 6 знешкодили. І Bishop суперника приїхав. Дуель на дуель. Давайте, а той влучив. Оце дуель на дуель епічна, я вам скажу. Там братіш підлопушив його. Той чекає. Тут на тонкого. Чекаємо, поки наша сучка приїде. Виїжджай, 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 виїжджай. Ти теж хочеш, бачите, знешкодити. Він теж двох знешкодив. От у нас, бачите, артилерія і гріль у них залишився ще. Те ж про що я казав. Ох, втратили ми. Суку, артилеристи на грилю його знищили. Ще й напруженіше. Все, відстрілявся. Вогонь, а тут точно треба вліпити. Можна в наглючу вже поїхати, правда. Хоча на глючу ні, тому що, ось дивіться, летить від гриля чемодан. Нам би зараз не втратити ще одну сучку. Так. Переважає у нас, ну, такий міні-турнір у нас між Bishop в цьому бою нашої команди. Переважає поки що братіш. Він 4 знищив. Звідси можна заліпити. Влучає. Вогонь. Влучає, 4 знешкоджує. Оце було класно, дійсно. <laughs> Дякую. Поліпшив настрій, дійсно. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.